Вітаю! Сьогодні у дитячій школі мистецтв ми познайомимо вас із джазовим гуртом «Нона», музичний керівник Пугач Микола Михайлович. Що це за гурт такий? Який у них репертуар, ви дізнаєтеся вже за декілька хвилин. Отже, Микола Михайлович, розкажіть нашим глядачам і нам, будь ласка, про ваш колектив, якого ви є керівником. Конкретно, скільки часу ви з ними працюєте, як збирався цей гурт?
Справа в тому, що я прийшов працювати в школу мистецтв нашу п'ятихатську у 2013 році. Якраз з вересня місяця я набрав учнів, в основному брав як духовиків, там, саксофоніста, от, трубача, тромбоніста, барабанщицю, флейтистку, вона грає на флейті, на барабанах, тубіста. От. І почали ми працювати не в складі ансамблю, а індивідуально з кожним. Буквально десь до січня, лютого місяця вже 2014 року. А й тоді почали потихеньку, помаленьку створювати наш ансамбль, який сьогодні ми називаємо джаз гурт «Нона». І ось січень, лютий місяць, березень місяць нашої такої настирної праці. Ми працювали по 4, а то навіть і по 5 разів на тиждень в складі ансамблю, не включаючи індивідуальну роботу з кожним. Ну, і добилися, звичайно, певних результатів. Уже на початку квітня, по-моєму, чи в кінці березня, я точно не пам'ятаю, ми прийняли участь у весняному конкурсі «Весняні дзвіночки» Дніпропетровську при музично-педагогічному коледжі, де, на своє здивування, ми зайняли третє місце, стали дипломантами третього ступеня.
Ну, звичайно, відносно назва Нона. Що таке Нона? Це 9. З італійської, як считалки італійської. Прима, секунда, терця, квінта, кварта, секста, септима, октава, там, нона і так далі. І ось у нас ансамбль Нона. Ми її назвали по кількості наших учасників. І ще я все-таки буду відвертим. Цю назву я ще дав тому, що мій син знаходиться в зоні АТО, на механіком є ракетного гарматного комплексу «Нона».
Ну, відносно учасників. Ось перший наш акордеоніст. Давид Ушаков. Шостий клас музичної школи, учень Кривгузова Леоніда Антоновича, покійного. Я його вів у п'ятому класі, зараз у шостому класі, і він грає в нас в ансамблі як акордеоніст. Давид Ушаков. Зроби, будь ласка, декілька акордів чи звуків, щоб почули наші слухачі, що це за інструмент. Спасибі. Слідуючий саксофоніст. Ну. Спасибо, Діма. Значить, Діма Данилків. Діма Данилків, саксофоніст. Інструмент дуже цікавий і надзвичайно складний. Ну, це говорить про те, що останній саксофоніст у місті П'ятихатки в нас був у 1980 році. Так що за ці роки довго не було саксофоніста, і ось він нарешті родився. Так, трубач Поліщук. Молодий Єлісей, молодець хлопець. Займається всього, будемо так говорити, 15 місяців, а добився значних результатів, що ви почуєте по йому звуку. Будь ласка, продемонструй. Дякую. От. Рядом з ним стоїть <clears throat> теж трубач, який виконує партію другої труби, Рохлін Максим. От. Максим, зіграй, будь ласка, проілюструй. Спасибі, спасибі. І слідуючий наш учасник, дівчинка, ну, це учениця вже 11 класу, готується до вступу в музично-педагогічний коледж. А нині в нас грає вже другий рік теж, на флейті грає, ви почуєте, і грає на ударних інструментах. А ну, Оля, пройдися. Так, ну, спасибі. Єгорушка, це в нас теж брат Єлісея Поліщук. От, грає він на тамбуринчику, на маракасах і там на других ударно-шумових інструментах. Продемонструй.
О, молодець, дякую. І ось переходимо тромбоніст, знайомимося із Богданом Кравченком. Тромбоніст наш теж останній тромбоніст був у 1980 році. Народився новий тромбоніст. Так, ну, зіграй, Богдан, що зможеш. Молодець, досить. Тубіст. Ну, тубісти, звичайно, у нас були в духових оркестрах. От, і в нас є тубіст. Теж учень другого класу, хоч він такий великий, 10 класу середньої школи, у нас другий клас музичної школи нашої, вірніше, школи мистецтв. Будь ласка, продемонструй. Ну і досить, спасибі. Так, ну ось і все, знайомство з вами і з нашими музиками відбулося. Тепер до справи, мабуть. Заілюструємо якусь одну з п'єс чи декілька, як ви будете
Дуже хотілося б послухати, так як вже представили, хто є учасниками даного колективу і в їхньому виконанні, як звучать усі інструменти разом. Хотілося б дуже послухати.
О, добре. Готові, хлопці? Шановні п'ятихатці, користуючись нагодою, наш колектив вітає вас з Новим роком. Бажаємо вам достатку, успіхів, при доброму здоров'ї, з Різдвом Христовим!
Вітаємо вас!
Отже, сьогодні ми почули те, як ви грали дуже гарно, але таке от цікаве розподілення за інструментами. Хто як з вас дійшов до того рішення, щоб займатися грою саме на тому інструменті, от яким ви зараз володієте? От як ви почали грати?
Ну, я дивився концерт на телевізорі і побачив там тромбоніста. Мені дуже сподобалося, і я попросив вчителя, щоб він мене навчив грати на тромбоні.
Так, хлопчики, а вас? Що привабило у ваших інструментах?
Ну, мені прибавила труба, бо вона сама громка в концерті звучить, і вона, ну, якось, мені подобається природний шум її.
Так. А що привабило саксофоніста?
У нього унікальний звук, він нагадує голос людини.
Он як. Так, ну і таке цікаве поєднання. От дівчинка, яка одночасно володіє і ударними інструментами, і флейтою. Що спонукало до такого вибору?
Не знаю, ну як.
Ну, от флейта, вона така ніжна і більш дівоча, а от на ударних інструментах чому вирішили? Чому так? Чи, можливо, це за характером поєднуються так дві сторони?
Просто понравилось, бачила і попросила Миколу Михайловича, щоб я займалась на них. І він согласився, це другий год вже займаюся за ними.
І плануєш і далі пов'язувати своє життя з музикою, так?
Так.
А за яким інструментом? Чи за обома одразу?
З обома зразу.
Зрозуміло. Ну що ж, користуючись також нагодою, ми вітаємо вас із новорічними різдвяними святами. Бажаємо вашому колективу тільки успіхів, всього-всього найкращого, головне здоров'я і творчих злетів, щоб усі конкурси, в яких ви ще будете брати участь, обов'язково були для вас переможними. Дякуємо вам за сьогоднішній ваш виступ, за сьогоднішній такий міні-концерт для наших глядачів.